Інвестицій поки чекати марно. Індустріальний парк «Центральний» так і не отримав керуючу компанію. Про проблеми мешканців гуртожитку по провулку Льва Толстого та їх незвичне прохання до влади. Як і чим готові рятувати кременчужан на водолазній станції. Які новини в інформаційний простір міста приніс день 10 червня, дізнавайтесь просто зараз. Це щоденник «Наш час». Дякую, що з нами. Гучний владний проект зі створення у місті індустріального парку «Центральний» сьогодні так і залишився не більш ніж гучним владним проектом на невизначений термін. Нагадаємо, можновладці міста нещодавно нарешті дійшли до етапу затвердження керуючої компанії індустріальним парком. Оголосили конкурс, збирали конкурсну комісію, просили у єдиного претендента надати додаткові документи, а сьогодні зібрались, аби одноголосно ухвалити рішення про визнання конкурсу таким, що не відбувся. Причиною тому стали майбутні зміни у законодавстві, які, за інформацією наших посадовців, Рада має ухвалити 17 червня і які вносять чимало змін у порядок речей чинних. Яких саме, дивіться далі. Велика кількість правок до закону, що їх планують внести на розгляд нардепам, у нашому випадку може обернутись великою кількістю клопоту, переконаний Андрій Мельник. Адже окрім зняття регуляторних бар'єрів, законопроект містить правки, що є суттєвими.
Державний реєстр індустріальних парків заміняється позицією такою, як перелік пілотних парків. От, значить, це що? Це значить, всі ті 13 парків, які зараз проробили колосальну роботу в Україні, вони повинні будуть перереєструватися. Скажімо, раніше це називалось поліклініка, тепер буде називатися амбулаторією. Да? Тобто треба знову переробляти документи на цю амбулаторію чи наоборот. Ні, ні, ні. Це касається і міста, і керуючої компанії, і інвесторів.
Містить законопроекти низку преференцій, що їх планують надати як керуючим компаніям індустріальними парками, так і самим інвесторам. Аби зміни до закону стали якісними, до його обговорення вже у понеділок під проводом міністра економіки мають долучитись усі зацікавлені сторони. Покликали на зустріч і наших посадовців.
Приглашаем все парки, которые уже, в принципе, ну как, приглашаем и руководителей городов или замов тех городов, где созданы индустриальные парки, которые являются членами ассоциации в том числе. Это Коростень, Долина, Славута, Шостка, Тростянец, ну, Кременчуг.
Збіг чи ні, але навіть без законодавчих ініціатив сьогодні із переможцем у конкурсі все одно б не визначились. Єдиний конкурсант ТОВ «Екобаусервіс», який мав на поточному засіданні надати банківську гарантію, надати таку не зміг. Нагадаємо, останню члени комісії вимагали від компанії, аби мати реальне підтвердження її фінансових можливостей з втілення проекту у життя. Та замість гарантій отримали перспективу – почекати.
За інформацією банківської установи, необхідні рішення щодо надання банківської гарантії будуть прийняті 16 червня 2015 року, про що ТОВ «Екобаусервіс» буде повідомлено.
Відносно фінансового забезпечення інвестора. Якщо він не успіває, ми не будемо зараз вдаватися в подробності. Є пропозиція тоді діяти відповідно цього пункту, і в мене альтернативна пропозиція до проекту рішення конкурсної комісії. Враховуючи, що подана пропозиція не відповідає умовам конкурсу та концепції індустріального парку в місті, визнати конкурс таким, що не відбувся.
Тож 16 червня банк має ухвалити рішення, 17-го, за прогнозами, нардепи, може, проголосують зміни. І тоді бути новому конкурсу. І з тим члени комісії згодились одноголосно, поставивши хрест на кількох тижнях вже проведеної роботи. Коли оголосять новий конкурс, наразі невідомо. Проте, якщо пільг для керуючих компаній та інвесторів нардепи додадуть, конкурсантів, ймовірно, може побільшати. І ще одна новина зі стін мерії. За повідомленням прес-служби, заміна трубопроводу, що нині ведеться на ділянці поблизу першої поліклініки, відбувається в рамках інвестиційної програми ПАТ «Полтаваобленерго». Загалом цьогоріч в рамках цієї програми енергетична компанія взяла зобов'язання завершити проведення заміни ділянки теплотраси по вулиці Бутиріна Гоголя довжиною 609 метрів. Ремонт теплових мереж по вулиці Бутиріна дасть можливість значно підвищити надійність теплозабезпечення центральної і нагірної частини міста, інформують посадовці. Загалом же проведення капітального ремонту теплових мереж заплановано на ділянці від готелю «Онтаріо» до кінця вулиці Бутиріна. Ту ж частину ділянки, на якій роботи проходять нині, Сергій Ярош пообіцяв, що буде завершено до 1 липня. Загалом віце-мер переконаний, жителі центральної частини міста отримають гарячу воду вчасно. Це наш час і далі новини з Кобеляцького районного суду. Сьогодні там відбулось чергове судове засідання у справі вбивства Олега Бабаєва і Олександра Лободенка, на якому свідчили чотири особи.
Першим свідчив чоловік, який 26 липня минулого року чув постріли біля сміттєвих баків по вулиці Сумській. Далі до трибуни вийшла жінка-перукар, яка викликала швидку допомогу для пораненого судді, а також колишня колега Олександра Крижановського з автошколи, де він працював. Останній свідок розповів суду, що після вбивства Олега Бабаєва надав правоохоронцям відео зі свого відеореєстратора, на якому 26 липня 2014 року по вулиці Сумській близько 10 години ранку було зафіксовано, окрім «Мерседеса» Олега Бабаєва, ще й ВАЗ-2108.
От одна особа щодо обставин вбивства Лободенка такої ґрунтовної якоїсь інформації не надала. Щось чула, але не знала, що воно відбувається, як відбулося, нікого не бачила. Одна особа характеризувала рід занять одного з обвинувачених Крижановського, яких-то з особливих теж зауважень або такої інформації, яка б мала значення, на наш погляд, не було надано. Оскільки намагалися перевірити, за яких обставин він здійснював свої обов'язки як інструктор у відповідній автошколі, ніяких нарікань, скарг, там, що він там міг змінити маршрут, чи, можливо, не виконати якісь норми, що на нього хтось поскаржився, навіть незалежні перевірки якісь там контрольні проводились. Ну, загалом нічого ніхто не встановив. Особа виконувала свої обов'язки у відповідності з інструкціями і тому подібне. Були свідки щодо обставин вбивства Бабаєва. Ну, є певні питання, бо, на жаль, черговий раз стикаємось з недоліками в роботі слідства, але, ну, ті недоліки будемо використовувати. Як каже Кримінальний процесуальний кодекс України, будь-які сумніви трактуються на користь обвинувачених.
І до новин на ниві оперативній. Неспокійними останні дні доби видалися для міських рятувальників. Зокрема, у понеділок ввечері вони виїжджали гасити пожежу на вулицю Мічуріна. У одній з п'яти поверхівок зайнявся балкон. Внаслідок пожежі згорів диван та закопчено остеклення балкону. На щастя, з мешканців квартири ніхто не постраждав. А ось причиною виникнення пожежі рятувальники називають необережне поводження з вогнем під час паління. Вже вчора допомога пожежників знадобилася на острові Зелений, де зайнялася суха рослинність. Почало горіти близько 18-ї вечора. У результаті вогонь знищив гектар сухої трави. Що ж спричинило загорання, наразі ще з'ясовують. Єдине, пожежа на Зеленому неабияк перелякала і кременчужан, і мешканців сусідніх сіл. Адже людям довелося спостерігати за доволі великим полум'ям, що добре виднілося з острова.
І знов повертаючись до безпеки на воді, тепер вже точно відомо про долю молодого чоловіка, який 6 червня разом із компанією відпочивав на річці Сухий Кагамлик і опісля розпиття компанією спиртних напоїв зник у водній стихії. Про це та інше, а також про те, як і чим готові рятувати на водолазній станції, з наступного сюжету.
Розповідаючи нам про компанію молодих людей, один з котрих зник 6 червня, рушивши охолодитися у води Сухого Кагамлика, начальник водолазно-рятувальної станції Василь Білоус неодноразово наголошував, уся компанія була доволі нетверезою. Не дорахувавшись товариша і вже викликавши рятувальників, хлопці просто при них першим чином зчинили п'яну бійку.
Наши приехали, они точно определить место не могли. Ну, такое там начались такие потасовки, там драки, такое. Милиция там, разборки, вот это все, все это было.
Водолази не одну годину і навіть не один день шукали зниклого. І врешті таки знайшли. 9 числа близько 13 години дня. Василь Білоус зазначає, на місці купання компанії було багато водоростей. Відтак пошуки стали вельми непростими. Загиблому парубку, мешканцеві села Бугаївка, як з'ясувалося далі, був 21 рік. Напевне, вирішальну роль у трагедії зіграла усе ж таки оковита. Тому рятувальники вкотре наголошують, алкогольні напої і купання, пірнання – то речі, які вкупі можуть призвести до непоправної біди. Ну а коли мова йде про нещасні випадки на воді і, зокрема, швидкість надання допомоги, наші рятувальники можуть похвалитися новим швидкісним засобом пересування. В них знову на озброєнні є так званий глісер – дивотехніка, що може розвивати швидкість аж до 130 км на годину.
Где-то 50 км в час идет он по воде, 50, и до 130 по снегу и льду развивает скорость, то есть скоростной. 130 километров максимальная скорость. Его использовать можно летом во все времена года, даже, допустим, в нынешние это плавни идти туда, если где-то объезжать. Грузоподъемность его это 500 килограмм, то есть это можно смело, даже можно больше брать, 5 человек. По мелководье идет, да, значит, и по льду, проходит полынью, и торосы он преодолевает. Но только одно единственное, это высота волны больше, это 0,5 метра, он не пойдет, потому как винты забиваются водой.
Цей так званий снігоболотохід нашим рятувальникам запропонувала торгівельна палата Запоріжжя за 675 тисяч гривень. У перемовинах зазначили, такий коштує до 2 мільйонів, а цей і взагалі придбавали для президента Януковича у Межигір'я.
По словам этого представителя той компании, которая нам продавала это сам, да, он его завозил как бы для президента туда, в те края.
Швидкісну рятувальну машину вже опробували. Зимою, кажуть, найціннішим є те, що вона ще й тепла, тож не буде проблеми відігрівати постраждалих. Але ж, як то кажуть, краще такими послугами не користуватись. Наші водолази-рятувальники бажають усім кременчужанам без прикрих пригод проводити час відпочинку на воді. І влітку, і взимку.
Далі говоримо про те, на що увагу наших журналістів звернули самі городяни. У посадовців мерії сьогодні переконливо просять унітаз. Гуртожиток по провулку Льва Толстого, 36, вже неодноразово потрапляв в об'єктив нашої телекамери. Вперше ми спілкувались з мешканцями цього вкрай занедбаного та навіки забутого комунальниками будинку ще 6 років тому. Сьогодні ж подивитись на умови свого проживання громада гуртожитку нас покликала знову. Ви тільки уявіть, на дворі 21 століття, а мешканцям, вибачте, ніде справити своєї природної потреби. Про допомогу жителів будинку вже прохали і керівництво автозаводського виконкому, і навіть першого заступника міського голови. Та поки усе марно.
Ці жахливі кадри відзняті ще у грудні 2009 року. Усі як один обурені мешканці гуртожитку 36, що по провулку Льва Толстого, нарікали тоді на неймовірно занедбаний стан свого будинку, жити у якому просто нестерпно. Громаду та гуртожиток врятує лише повна капітальна реконструкція, повідомив нам тодішній начальник управління капітального будівництва Володимир Зибін. У будівельників вже навіть був розроблений проект, але виникли проблеми із коштами.
З державного бюджету в обсягах 6 мільйонів повинні були профінансувати реконструкцію цього гуртожитка. Співфінансування було передбачено міського бюджету. І на 2007 рік і планувалось виділення коштів. Але кошти держава не виділила. Навіть був проведений тендер. Одне із наших підприємств міста Кременчука приймало участь в тендері і виграло цей тендер, але фінансування не було. І тому ця робота залишилась невиконаною. Однозначно, що будинок потребує реконструкції, там є конструктивні такі особливості. У будинка немає підвалу, а раз немає підвалу, то обстежити стан комунікацій, які там проходять під підлогою першого поверху, неможливо, і в тому районі просадочні ґрунти.
Зважаючи на сьогоднішній стан будинку, коштів на реконструкцію гуртожитку по провулку Льва Толстого не знайшли і досі. Люди визнають, вже майже змирились із розбитими дорогами, із відсутністю дитячого майданчику, із вкрай обдертими стінами у під'їзді, із трухлявими стелею та підлогою на секціях. Але у 21 столітті жити без вбиральні – то вже межа, нарікають мешканки. Розпочалось усе з протікання у туалетній кімнаті. Саме тоді на допомогу люди покликали комунальників.
Значит, ровно неделю тому назад, во вторник, приходила комиссия, значит, они ну, проблему как бы установили, да, дали команду рабочим, убрали унитаз. И вот сегодня, ну, четверг, Нет, среда, да? Значит, ну, мы, так сказать, приловчились, наловчились, ну, сами понимаете.
Унитаза нету, да?
Ни унитаза нету.
Ну, у вас тут сколько человек вот реально сейчас проживает?
Ну, я и Маша вот с сыном.
А мужчина там Сьогодні справити свої природні потреби цим мешканкам реально ніде. Зауважимо, що пані Наталія – інвалід першої групи, сина вже інваліда третьої групи сьогодні доглядає і її сусідка. Але, схоже, зарадити біді цих людей у місті нікому. Усі листи та звернення до міської влади та управляючої компанії «Житлорембудсервіс» поки залишаються без відповідей.
ЖЭК, или как сейчас называют жилрембудсервис, абсолютно ничего, никаких вот действий не проявлял. Несмотря на то, что мы регулярно платим за квартиру. Я написала вот это письмо сюда, в Автозаводское, ну, райисполком. Пояснили, что они им не подчиняются. Я написала в следующее за этим письмом жалобу горисполком на имя Калашник. Вот туда опять, значит, осветила вот эту проблему. Ну и, как говорится, ждем ответа.
Вкотре додзвонитися до житлорембудсервісу пані Наталя спробувала і під час нашої відеозйомки.
Ремонтный участок.
Здравствуйте, это вас беспокоит Иовина Наталья Анатольевна, Льва Толстого, 36. Помните, я с вами разговаривала и писала по поводу, ну, так называемого нашего унитаза. Что вы там решили?
Да, ну ничего мы не решили. Мы ждем, пока вы купите его.
Интересно, так а как же ж мне говорили, что вы будете, ну, покупать?
Мы некомпетентны в этом вопросе, вам нужно звонить в техническую инспекцию. Если они дадут нам добро и оплатят, мы купим этот унитаз и поставим сиюминутно, это я вам обещаю.
А кто?
Но нам его никто не оплатит, понимаете, в чем дело?
Приемы.
Здравствуйте, а соедините, пожалуйста, меня с начальником.
Его нет на выезде.
Обурені жінки не розуміють, чому мають придбавати унітаз за власний кошт, якщо навіть кімнати гуртожитку не є їхньою власністю.
Каждый человек должен, структура должна отвечать за свое. Они приватизировать не разрешают эту малосемейку, вообще не стоит этот вопрос.
Не разрешают, да? То есть комната считается не вашей, в принципе.
Это не мы как мы снимаем.
Трохи згодом нам таки вдалося додзвонитися безпосередньо до начальника технічної інспекції житлорембудсервісу. За його словами, управляюча компанія виконує виключно поточні ремонтні роботи, а заміна сантехніки – то вже роботи капітальні. І їх мають виконувати за рахунок міського бюджету. Тож у житлорембудсервіс порадили цим людям звертатися за допомогою до мерії. Як відомо, про свої проблеми із санвузлом пані Наталія вже написала самому першому заступнику міського голови. Таким чином, людям залишається тільки чекати, поки міська влада врешті спроможеться виділити кошти на унітаз.
Аж ніяк не бажають дихати пилюкою мешканці провулку Гвардійського. Їх історія почалася із, здавалося б, позитивної події – заміни теплотраси. Але як вже у Кременчуці повелося, поява ремонтників часто наче нашестя татаро-монгольської орди. Розрити – розрили, а от привести після себе усе до ладу не потурбувалися. Як мешканці вже другий місяць з нетерпінням чекають на повернення бравих ремонтників, далі у сюжеті.
До того, як сюди приїхала ремонтна техніка, тут були асфальтовані дорога з тротуаром і був порядок, розповідає пані Ніна. І головне, було велике бажання тутешніх мешканців жити в затишку.
Здесь, конечно, были клумбы, цветы цвели. Еще в апреле, после субботника, был субботник, мы тут насажали кустарников, привезли, побелили эти деревья. Через 2 дня началось вот это вот. Никто ничего не предупредил, никто.
Причиною великої копанини стала заміна теплотраси, продовжує мешканка. І згадує, як довелося попожити, наче в катакомбах.
Мы были зарыты аж вот так по окна все. Все вот сюда выкапывали, эта глубина, и все были зарыты вот так, как в катакомбах.
Коли ж катакомб врешті не стало, виявилося, що так само не стало попід людськими вікнами не те що квітів, а й дерев.
Тополь вон спилили, теперь оставили ни туда, ни сюда его. Вы представляете? Торчит теперь, я не знаю, хоть пилили до конца или как, а теперь он ни рыба, ни мясо, как говорится. Акацию вон там все уничтожили.
Десь після місяця чекання на повернення ремонтної техніки почали таки тутешні мешканці бити на сполох.
Вон, смотрите, сколько земли осталось, сколько этого. Значит, оно же куда-то должно было деться.
Машины стали ездить, и вон там начали проваливаться. Я позвонила в коммунальное хозяйство. Они приехали, стали тоже опять что-то засыпать там, бордюр вон сложили, насыпали вот крупные эти щебенки, и все, и пропали. И до сих пор нет. Это уже скоро, скоро будет 2 месяца.
2 місяці, як громада бажає таких, здавалося б, простих речей – жити в порядку та не дихати пилюкою. Неподалік магазин, тож рух транспорту цією дорогою, кажуть люди, пожвавлений.
Пыль вытираем ежедневно, и посмотрите, несколько и постоянно пыль. Да. Так что, конечно, желание, чтобы тут быстрее все сделали.
В ідеалі заасфальтувати цю дорогу мали ще упродовж 3 днів після закінчення робіт. Так прокоментував нам головний комунальник міста Іван Москалик. Щоправда, традиційно не в особистій розмові, а через посередника – прес-службу міськвиконкому. З його слів, потурбуватись привести все до ладу мала організація, яка проводила роботи, в даному випадку Полтаваобленерго. Чому не привела, запевняє, з'ясовуватимуть. Додамо, що проблема з розриттями у місті далеко не поодинока і досить давня. Однак й до цього часу можновладці так і не спромоглися розробити ефективний механізм контролю та співпраці з такими ремонтниками.
Наш випуск продовжать новини від колег із газети «Програма Плюс». Журналісти видання вже підготували свіжий номер газети і радять вам не пропустити та дізнатися більше про наступні події життя міста.
Перше ми пишемо, це про роботу наших заводів нафтопереробного і вагонобудівного. Як на першому, другому виходять з кризи і які проблеми у наших нафтопереробників. І судячи з того, що ми почули у виконкомі, на молодіжному буде криза велика. Друге, про що ми пишемо, це життя наших підприємців, яким з першого числа наступного місяця доведеться платити дуже великі податки. І тут у нас питання, от для чого така реформа, для чого така плата, якщо ми вже і так платимо цього акцизного збору неміряно, а тепер ще підприємцям будуть вимушені піднімати ціну на все і про все. І от чому так? І чому, головне питання, чому на це не відреагував наш народний депутат України Юрій Шаповалов? Оце велика проблема. Хоча він мав сказати тут першим: хлопці, стоп, достатньо підвищувати інфляцію. Інше, про що ми пишемо, це урядова програма, яка має на меті забезпечення ОСББ утепленням, ремонтом і всім іншим. І ця програма видається під кредит такий, що мало там не покажеться. Наскільки все це реально? От ми спробували розібратися і розібралися, і кажемо, що це не дуже реально. Тобто кредити є, але під 30% це занадто багато. Про що ми пишемо, так це про принизливі перевірки наших учасників АТО. І тут несправедливість дуже велика, тому що матеріальну допомогу у нас отримують і учасники АТО, і наші чиновники. Вони, до речі, отримують її в 10 разів більше, ніж наші військові. Але жодного разу ще чиновники себе не перевіряли при зарплаті 100 тисяч гривень, як щонайменше в рік. А от чому так ставиться у нас до учасників АТО, до військових до наших, оце питання велике. Отже, читайте нас, будь ласка, пишіть нам і телефонуйте. В газеті є, між іншим, всі новини, все, що відбувається в нашому місті, і весь кримінал, і не кримінал, і все, що є, і платні підручники, і безплатні підручники. Варто читати. Там дуже багато чого написано, і все цікаве, все, що необхідне людям.
Колектив Кременчуцької загальноосвітньої школи номер 19 став фіналістом всеукраїнського конкурсу відеопроєктів з подолання будь-яких форм насильства у відношенні до дітей та просування прав людини і демократичного громадянства, ініційованого Всеукраїнською радою старшокласників. Для участі в конкурсі учні подали 4 хвилини відеоролик під назвою «Щасливе дитинство без насилля». У ньому учні навели приклад двох родин з кардинально різними стосунками між батьками та їх ставленням до дітей. Дитяче сприйняття атмосфери у двох родинах наприкінці сюжету герої ролику втілили у малюнках, що яскраво ілюструють вплив рідних на стан дитини. Завершується відеоролик зверненням до батьків, у якому учні наголошують, що щасливе дитинство дітей залежить від батьків та просять дарувати дітям радісне життя.
До побажань школярів приєднуємось і ми. Крім того, відзначимо, що учні загальноосвітньої школи номер 19 стали єдиними, хто увійшов у групу переможців від Полтавської області. Тож пишаємося нашою молоддю та слідуємо її настановам. Такою була остання інформація випуску. Далі про погодні умови четверга із синоптичним звітом зустрічайте Юлія Лавренко. Ну а я прощаюся з вами. На все добре і залишайтесь з телеканалом вашого міста.